Ракетні обстріли теплових електростанцій, а також нестача власної генерації через виведення та ремонт блоків атомних електростанцій – такі основні причини систематичних відключень електрики.
Міненерго, Енергоатом, вони переглянули періодичність виведення в ремонти блоків АЕС, і фактично вже в квітні місяці, тобто от якраз ближче до травня, так, перші два блоки додатково були виведені в ремонт, і тому ми побачили такі значні відключення електроенергії, обмеження, бо вже не вистачало, скажімо так, ресурсів, щоб тільки промисловість обмежувати.
За словами експерта, нинішні обмеження у постачанні електрики в значній мірі торкнулися Одеси та області, хоча фактично проблема залишалася актуальною з кінця 2022-го, початку 2023 років.
На жаль, не вдалося повноцінно, скажімо так, відновити і підстанції Укренерго, і своєї генерації мало, тобто виробництво електроенергії. І все це в першу чергу впирається, власне, в самі підстанції Укренерго, тобто ця неможливість отримати електроенергію, необхідні обсяги. Це стосується Одеської області, Одеси.
Найтриваліші за часом нещодавні відключення відбувалися, коли на АЕС працювало 6 енергоблоків. Зараз, коли працює 8, ситуація стає більш стабільною, говорить експерт. Проте, коли ремонтні роботи поновляться, можливі нові вимкнення, причому вже в поточному місяці.
Ближче там до 20-х чисел червня, так, ми вже знову будемо переживати вже черговий період таких тривалих відключень. В першу чергу це буде стосуватися цих критичних регіонів, тобто Київський регіон, центральний, бо навколо нього там ще і Чернігівська область частково, там і Житомирська, і Черкаська трошки, Харківський, Одеський і Львівський регіон. Тобто це, я кажу, дефіцитні райони.
Крім іншого, Україна споживає імпортну електроенергію, а також частково використовує сонячну генерацію, але все одно цього недостатньо для повного забезпечення споживачів, говорить Юрій Корольчук.
У нас десь споживання з відключеннями десь у нас зазвичай становить там 220-250 мільйонів кіловат-годин електроенергії на добу, тобто на день ми споживаємо. І ми десь скоротили до рівня 180 мільйонів зараз кіловат на добу, отаке споживання. І з них от ми імпортуємо фактично більше, ну, десь 15%. От, ну, імпортуємо, аварійну допомогу беремо, тобто десь порядка 25 мільйонів кіловат-годин електроенергії. Тобто це високий показник, це значний показник, тобто десь 15%. Але він також він не закриває потреби от споживача.
На сьогодні найбільші проблеми з електропостачанням через значні пошкодження енергетичної інфраструктури та нестачу власної генерації спостерігаються у Харківській, Одеській, Київській, Житомирській та частково у Львівській областях.